Слава Господу! Дорогі браті, <clears throat> дорогі сестри, котрі нас сьогодні бачать онлайні, ми маємо таке сьогодні богослужіння, такий час настав у нашому краї. Але є добре, коли ми надіємось на Бога, коли ми по правді не сумуємо, а віддаємо славу Господу при всіх обставинах життя нашого. Наша надія на Господа. І Слово Боже говорить, що всякий, хто надіється на нього, не буде посоромлений. Слава нашому Господу! Хай ім'я Господнє буде прославлене. І ми, починаючи наше богослужіння, читаю таке місце Писання, де є записано, Давид говорить і каже такі слова в шістдесят другому псалмі. «Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимученій без води. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою і Твою славу. Ліпша бо милість Твоя над життям, і мої уста Тебе прославляють». Давид прославляв Господа, каже, в пустині, там в таких труднощах, але каже, само рання я шукав Тебе. Сьогодні також настала та духовна пустиня, але дуже добре, коли ми шукаємо Господа, коли ми приглядаємось, коли ми кличемо до Нього, і коли наше серце є близько з Богом, і ми вихваляємо і прославляємо Бога нашого. І тому хай нас Бог сьогодні благословить, наших братів, і всіх нас, хто є перед лицем Божим, будемо молитися і будемо просити Божої присутності, і щоб Божа благодать відвідала кожного, де хто знаходиться, підкріпила, зміцнила і вселила ту тверду надію не сумувати, а тішитися і шукати Господа, і бути завжди близько до Нього і з Ним. Помолимось до Господа. Господь наш і Бог наш, ми всім серцем, всією душою хочемо прославляти і хвалити Тебе, вічного Бога, шукати Тебе від рання, кликати до Тебе живого Бога, призивати ім'я Твоє і благословляти Твоє, Тебе, нашого Господа, бо Ти наша надія, Ти наша утіха, Ти наше благословіння. І в той час таких труднощів, Господи, наша надія на милість Твою, і ми шукаємо Тебе і приглядаємось до Тебе, щоб Твоя благодать нас покрила і Твоя милість була з нами, щоб Ти охороняв народ Твій, Господи, і оберігав насліддя Твоє, і дав йому сили, твердості перейти через ту пустиню, укріпитися надією і утішатися в тому імені, і Тебе вихваляти, любящого вічно живого Бога. Хай Ти благословиш сьогодні Слово Твоє, яке буде проповідуватися, хай Ти благословиш ці псалми на славу імені Твоєму, хай Ти благословиш кожну душу, хто сьогодні приглядається до Тебе, Господи, і хто шукає Тебе всім серцем і кличе до Тебе всею душою. Благослови Твій народ, потіш Твій народ всюди, Господи, і будь звеличений цього ранку і надальше в житті нашому, як великий добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.